Прослухайте текст диктанту. Травень квітами багатий. У травні буйно кущують і цвітуть різноманітні трави. Це найкраща пора заготівлі лікарського зілля. Тому на Поліссі цей місяць називали ще травником. Наші предки організовували спеціальні обряди, пов'язані зі збором трав. Удосвіта гуртами йшли в глибокі ліси й збирали природні ліки. До кожної травички читали відповідні молитви. Ще травень має інші назви: пісенник, місяць-громовик. Вони повністю відповідають своєму призначенню. Усюди, в лісах, на полях та біля обійсть розливаються солов'їні трелі, чудернацькі посвисти шпаків, безтурботне кування зозуль. Нерідко в цей час можна почути й лункі розряди грому. Травень вважається одним з найпоетичніших місяців. Він мовби нагадує нам: поспішайте намилуватися красою весняного дивоцвіту, бо вона недовготривка й скоро минуча. І це так, адже травнем завершується найкраща пора – весна. Пишемо диктант. Нова думка. Прослухайте перше речення. У травні буйно кущують і цвітуть різноманітні трави. Записуємо. У травні буйно кущують і цвітуть різноманітні трави. Різноманітні трави. Перевіряємо речення. Нова думка. У травні буйно кущують і цвітуть різноманітні трави. Наступне речення. Це найкраща пора заготівлі лікарського зілля. Записуємо речення. Це найкраща пора Це найкраща пора заготівлі лікарського зілля. Заготівлі лікарського зілля. Заготівлі лікарського зілля. Перевіряємо речення. Це найкраща пора заготівлі лікарського зілля. Прослухайте наступне речення. Тому на Поліссі цей місяць називали ще травником. Записуємо. Тому на Поліссі цей місяць називали ще травником. Ще травником. Перевіряємо речення. Тому на Поліссі цей місяць називали ще травником. Наступне речення. Наші предки організовували спеціальні обряди, пов'язані зі збором трав. Записуємо. Наші предки організовували спеціальні обряди Спеціальні обряди пов'язані зі збором трав. Пов'язані зі збором трав. Пов'язані зі збором трав. Перевіряємо речення. Наші предки організовували спеціальні обряди, пов'язані зі збором трав. Прослухайте наступне речення. Удосвіта гуртами йшли в глибокі ліси і збирали природні ліки. Записуємо. Удосвіта гуртами йшли. Удосвіта гуртами йшли. Удосвіта гуртами йшли в глибокі ліси. В глибокі ліси й збирали природні ліки. Й збирали природні ліки. Й збирали природні ліки. Перевіряємо речення. Удосвіта гуртами йшли в глибокі ліси і збирали природні ліки. Наступне речення. До кожної травички читали відповідні молитви. Записуємо. До кожної травички читали відповідні молитви. Читали відповідні молитви. Читали відповідні молитви.
Перевіряємо речення. До кожної травички читали відповідні молитви. Нова думка. Ще травень має інші назви. Пісенник, місяць-громовик. Записуємо. Ще травень має інші назви. Інші назви. Пісенник, місяць громовик. Пісенник, місяць громовик. Пісенник, місяць громовик. Перевіряємо речення. Ще травень має інші назви. Пісенник, місяць громовик. Наступне речення. Вони повністю відповідають своєму призначенню. Записуємо речення. Вони повністю відповідають. Вони повністю відповідають. Вони повністю відповідають своєму призначенню. Своєму призначенню. Перевіряємо речення. Вони повністю відповідають своєму призначенню. Наступне речення. Всюди. В лісах, на полях та біля обійсть розливаються солов'їні трелі, чудернацькі посвисти шпаків, безтурботне кування зозуль. Записуємо. Всюди, Всюди, в лісах, на полях, в лісах, на полях, в лісах, на полях та біля обійсть, та біля обійсть розливаються солов'їні трелі. Розливаються солов'їні трелі. Розливаються солов'їні трелі. Чудернацькі посвисти шпаків. Чудернацькі посвисти шпаків. Чудернацькі посвисти шпаків. Безтурботне кування зозуль. Безтурботне кування зозуль. Безтурботне кування зозуль. Перевіряємо речення. Всюди. В лісах, на полях та біля обійсть розливаються солов'їні трелі, чудернацькі посвисти шпаків, безтурботне кування зозуль. Наступне речення. Нерідко в цей час можна почути й лункі розряди грому. Нерідко в цей час Нерідко в цей час можна почути Можна почути й лункі розряди грому. Й лункі розряди грому. Й лункі розряди грому. Перевіряємо речення. Нерідко в цей час можна почути й лункі розряди грому. Абзац. Травень вважається одним з найпоетичніших місяців. Записуємо. Травень вважається одним з найпоетичніших місяців. Найпоетичніших місяців. Найпоетичніших місяців. Перевіряємо речення. Травень вважається одним з найпоетичніших місяців. Він мовби нагадує нам: поспішайте намилуватися красою весняного дивоцвіту, бо вона недовготривка й скоро минуча. Записуємо. Він мовби нагадує нам Він мовби нагадує нам поспішайте намилуватися Поспішайте намилуватися Красою весняного дивоцвіту. Красою весняного дивоцвіту. Красою весняного дивоцвіту. Бо вона недовготривка й скоро минуча. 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 Перевіряємо речення. Він мовби нагадує нам. Поспішайте намилуватися красою весняного дивоцвіту, бо вона недовготривка й скоро минуча. Наступне речення. І це так, адже травнем завершується найкраща пора – весна. Записуємо речення. І це так. І це так. Адже травнем завершується. Адже травнем завершується. Адже травнем завершується найкраща пора. Найкраща пора. Весна. Весна. Перевіряємо останнє речення. І це так, адже травнем завершується найкраща пора. Весна. Перевіряємо весь текст диктанту. Травень квітами багатий. Абзац. У травні буйно кущують і цвітуть різноманітні трави.
Це найкраща пора заготівлі лікарського зілля. Тому на Поліссі цей місяць називали ще травником. Наші предки організовували спеціальні обряди, пов'язані зі збором трав. Удосвіта гуртами йшли в глибокі ліси й збирали природні ліки. До кожної травички читали відповідні молитви. Нова думка. Ще травень має інші назви: пісенник, місяць-громовик. Вони повністю відповідають своєму призначенню. Всюди – в лісах, на полях та біля обійсть – розливаються солов'їні трелі, чудернацькі посвисти шпаків, безтурботне кування зозуль. Нерідко в цей час можна почути й лункі розряди грому. Нова думка. Травень вважається одним з найпоетичніших місяців. Він мовби нагадує нам: поспішайте намилуватися красою весняного дивоцвіту, бо вона недовготривка і скоро минуча. І це так, адже травнем завершується найкраща пора – весна.